А з цього я роблю два висновки. Коли ми бачимо, як Північна Корея надає війська для підтримки Путіна на передовій. Коли ми бачимо, як Китай надає технології та життєво важливі компоненти, це доводить, що Путін благає про допомогу в інших це говорить мені про те, що Путін любить показувати, що він сильний. Але він слабший ніж будь-коли. Чому він слабший ніж будь-коли? Бо він втратив більше ніж мільйон солдатів. він втратив понад 10 тисяч танків і одиниць бронетехніки його Чорноморський флот принижений країною без власного флоту. Він не досяг жодного зі своїх стратегічних цілей. він думав виграти цю війну за три дні. Але вона досі триває завдяки мужності українців. Вже три з половиною роки. to stand by Ukraine for as long as I'm